Любі друзі, ми трішки заросли, ось бачите, давно не косили, 3 дні підряд ливень був. Ось у нас така трава на подвір'ї трішки піднялася. Дуже неприємно ходити. Будемо зараз ось тут викошувати. Ось тут, бачите, також біля ромашок прокошувати свою ділянку. І ось сюди, де лілії, також прокосимо. Будемо наводити красоту, так що спостерігайте. Потрудилися, викосили в дворі. Ось така у нас ситуація. Стало набагато приємніше, уютніше. Позгрібали травичку козявкам нашим, маленьким і великим. Ось ми обкосили клумбу. І також ось викосили біля двору спориш. Ось бачите, також тут згребли. Будемо годувати наших тварин. Ну, а на сьогодні косить достатньо. Закінчили, будемо займатися іншими справами. Дякую за увагу.